Якщо під загрозою життя, як зберегти громадянські права під час війни, у кого шукати захисту у разі їх порушення, чим загрожує збройний конфлікт на сході України мирному населенню? Ці проблеми під час панельної дискусії з'ясовували місцеві юристи, представники силових структур та громадські активісти.
Проблема в Україні є з правами людини і в мирний час, не тільки коли йде війна. Завжди, коли йде війна, то дуже важко взагалі зберегти стандарт в дотриманні прав людини. Ми мусимо з'ясувати, які зусилля можна зробити, щоб зберегти базові основні права. Те, що закріплено в Декларації про права людини, ну, це є право на життя, право на вільне поширення думок, інші права, з якими є проблеми.
Правоохоронці і правозахисники нерідко опиняються по різні боки дебатів із дотриманням прав і свобод людини, скаржаться громадські активісти. Це є свідченням того, що немає української міліції у повному значенні цього слова, зазначають юристи.
Немає у нас міліції, немає у нас правоохоронців. Немає. В першу чергу немає тому, що немає належної системи А. Підготовки, по-друге, Б. Немає належної системи фінансування, починаючи від матеріально-технічного забезпечення органів внутрішніх справ і закінчуючи матеріальним забезпеченням міліціонера простого. Заробітчани. Заробітчани, а не правоохоронці.
Сьогодні спостерігається нелегальний потік зброї та вибухівки з буремного сходу у мирні регіони держави, наголошують правоохоронці. Люди самовільно озброюються, і це може призвести до розбоїв та терактів. Нині варто бути готовим до найнебезпечнішого розвитку подій, кажуть правники. Вони переконані, цивільне населення повинно мати законне право на зброю. Тоді люди зможуть захистити власне життя та знизити рівень вуличної злочинності. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.